В Охтирському районі шістдесятирічний чоловік знайшов в інтернеті оголошення про продаж автомобіля «Рено».
Дуже дешево. Мене це зацікавило. Я позвонив продавцю і всі, всю інформацію, яку він мені розказав, мені сподобалося, і я вирішив купити цей автомобіль.
Продавець пообіцяв самостійно пригнати автомобіль, але за доставку попросив передплату – чотири тисячі гривень.
Я йому переслав ті гроші, але він не виходив він на контакт. А, і машину він мені не доставив.
У поліції відкрили кримінальне провадження.
Звертаємося до громадян із застереженням бути максимально пильними під час здійснення купівлі або продажу товарів через мережу інтернет. Завжди критично ставтесь до привабливих пропозицій з максимально низькими цінами на товар. Сплачуйте за покупки лише після того, як отримали та оглянули товар. А якщо продавець намагається пришвидшити внесення вами предоплати, у тому числі обіцяючи шалені знижки, відмовтеся від купівлі. Адже це можуть бути шахраї.